10 швидких маневрених пікапів передали бригаді «Червона калина», силам ППО, морським піхотинцям, єгерській бригаді та розвідувальникам. Більшість автівок поїдуть на найгарячіші напрямки фронту. Це допомога Вінницької громади та Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Понад півсотні таких позашляховиків цього року передали на потреби оборонців.
З перших днів допомагали, допомагаємо і будемо допомагати до нашої перемоги і встановлення справедливого миру. А це той шлях і той пріоритет, який ми вибрали. Окрім цього, у штабу є три пріоритети ключових. Один із них – це безпека і оборона. Це те, що ми говоримо про і робимо для підтримки з великою вдячністю наших військових.
Це вже п'ята партія десяток автомобілів, які ми будемо передавати військовим за 2024 рік. Якщо говорити щодо швидкості, то заявки надходять постійно, виходячи з тих можливостей бюджету в першу чергу і проведення відповідних тендерних процедур, і підписання відповідних контрактів і поставок. Ми максимально намагаємося швидко забезпечити наших військових відповідними автомобілями.
Основна ідея і завдання штабу, яку визначає голова штабу Володимир Гройсман, підтримує Сергій Моргунов і вся наша команда, це забезпечити максимум наших військових тим, чим можемо. Да? В цьому питанні працюють і громади, і координатори, депутати.